У столиці Німеччини десятки тисяч людей відзначили річницю падіння Берлінської стіни. Пройшли концерти просто неба, офіційні заходи на честь історичної події 9 листопада 1989 року. За словами канцлера Олафа Шольца, це був щасливий день, за який ми, німці, вдячні досі. Берлінський мур, збудований 1961 року, був на передовій холодної війни між американцями та СРСР, побудований комуністами, щоб відрізати східних німців від західних, зупинити потік людей, котрі, незважаючи на загрози, тікали зі Східної Німеччини. До урочистостей створили тимчасову стіну із 5 000 плакатів, зроблених дітьми та дорослими під девізом «Ми відстоюємо свободу», як то свобода слова, преси, подорожей. «Підтримуйте свободу, тому що без свободи все інше — ніщо», наголосив мер Берліна Кай Вегнер на офіційній зустрічі разом із президентом Штайнмаєром біля меморіалу Берлінської стіни.